Добровольці стануть учасниками бойових дій. Друзі, в Україні набув чинності закон, який дозволяє отримувати статус учасника бойових дій не лише військовослужбовцям та правоохоронцям, але й добровольцям. Відповідний законопроект номер сімдесят три двадцять два підписано Президентом України третього лютого дві тисячі двадцять третього року. Мається на увазі те, що відтепер учасниками бойових дій можуть визнати осіб, які не встигли вступити до Зе Се У, Нацполіції, Нацгвардії або інших утворених відповідно до законів України військових формувань чи правоохоронних органів, але які брали безпосередню участь у бойових діях. Якщо інформація була корисною, поставте плюсик в коментарях. Також, якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону буде викладений на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.